Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Армія РФ вночі 10 листопада вкотре атакувала Україну з повітря. Так, окупанти запускали як ракети різного типу, так і безпілотні літальні апарати типу «Шахед». П'ять ударних БПЛА та керовану авіаційну ракету Х-59 знищили українські захисники. Крім того, бойовики РФ з артилерії обстріляли і наших сусідів в Херсонській області. Унаслідок ворожої атаки загинуло двоє людей, ще п'ятеро мирних жителів отримали травми. Медики надають їм допомогу.
Артилерійським вогнем ворог накрив Золоту Балку. Поліція зафіксувала там щонайменше 18 прильотів. У населеному пункті пошкоджено магазини, поштове відділення та церкву. Унаслідок нічних атак ворога в Камишанах і Станіславі пошкоджено будівлі навчальних закладів і будинки місцевих жителів. Зі ствольної артилерії армія РФ здійснила обстріл Дніпровського. Від ворожого снаряда на вулиці біля магазину загинула 53-річна жінка. А в Бурштиновому на подвір'ї будинку отримав поранення 52-річний чоловік. Херсон та його передмістя російська армія обстрілювала з різного виду озброєнь. У мікрорайоні Корабел від ворожого снаряда у власній квартирі загинув 72-річний чоловік. На вулиці і у під'їзді поранено ще двох мирних жителів. Мінно-вибухові травми та численні осколкові поранення отримали двоє волонтерів, які привезли людям питну воду. Загалом у мікрорайоні пошкоджено 10 багатоповерхових будинків, школу, дитячий садок, храм, гаражі та автомобілі, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
На ставці головнокомандувача погодили конкретні рішення щодо захисту Херсона. Буде посилення протиповітряної оборони, засобів контрбатарейної боротьби, РЕБ і розвідки, повідомив у своїх соцмережах президент Зеленський. На Одещині затримали коригувальницю, яка наводила російські ракети на логістичні центри зернового коридору. Жінці загрожує до 12 років позбавлення волі.
Серед основних цілей ворога були місця базування сил оборони та логістичні центри експорту українського зерна поблизу акваторії Чорного моря. Розвідінформація була потрібна окупантам для підготовки серії атак по військовій та критичній інфраструктурі регіону із застосуванням ракетного озброєння та дронів камікадзе. Співробітники СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили фігурантку та затримали її. Зрадницею виявилася мешканка села Приморське. За даними слідства, з ворогом вона спілкувалася через свого сина, який мешкає в Росії, та контактує з ворожими спецслужбами. Жінці повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Їй загрожує до 12 років в'язниці.
Старт опалювального сезону в Одесі заплановано на понеділок, 13 листопада. Відповідне розпорядження вже надали в Одеській мерії. Першими до централізованого опалення будуть підключені об'єкти соціальної сфери.
Коли за вікном починається холодний вітер, а сонце перестає гріти, одесити замислюються, коли можна очікувати теплих батарей вдома. У прес-службі мерії повідомили, що 13 листопада у понеділок розпочнеться опалювальний сезон. За словами директорки КП «Теплопостачання міста Одеси» Ганни Познякової, насамперед будуть підключені до опалення об'єкти соціальної сфери.
Звісно, в першу чергу будуть підключені до централізованого опалення об'єкти соціальної сфери, це дитячі садочки, школи, лікарні. Після цих об'єктів буде підключений житловий фонд.
Згідно із нормами, опалення в будинках вмикають, коли середньодобова температура буде нижчою за плюс 8 градусів 3 доби поспіль і надалі знижуватиметься. Також адміністрація КП «Теплопостачання Одеси» нагадує одеситам про необхідність погашення заборгованості за минулий опалювальний сезон, якщо вона є.
Підприємство особливо під час війни, потребує коштів, і ми на них розраховуємо, тому прохання укладати договори реструктуризації, сплачувати вчасно, це дасть змогу підприємству працювати.
Також у підприємстві зазначають, цей опалювальний сезон вже другий рік поспіль українці проходять в умовах війни. Однак цього року одеські комунальники більш підготовлені.
Ми маємо в своєму арсеналі генератори, які встановлені на наших котельнях, і будемо працювати в незалежності від спроб ворога завдати шкоди нашому місту чи будь-яким іншим викликам, з якими ми будемо стикатись зимою.
В разі виникнення питань одесити можуть звертатися до кол-центру комунального підприємства за телефоном 705 61 00.
В Одесі отримати нове посвідчення водія стало можливим в найкоротші терміни. Відтепер у чотирьох містах України – Одесі, Києві, Львові та Дніпрі – відновлення водійських документів у зв'язку з втратою чи викраденням доступно не лише у сервісних центрах МВС, а й у паспортному сервісі державного підприємства «Документ», в який завітала наша знімальна група, аби дізнатись подробиці.
Одеса потрапила у новий проєкт з видачі посвідчень водіїв. Сервісний центр Міністерства внутрішніх справ розширює географію надання своїх послуг. І в нашому місті, і ще в чотирьох містах України відновлення посвідчення водія у зв'язку з втратою чи викраденням стало доступним як у сервісному центрі МВС, так і в державному підприємстві «Документ».
Наразі в Україні всі міста-мільйонники мають надати таку послугу. З жовтня 2023 року також додалась послуга оновлення посвідчення водія в разі втрати або викрадення. Переваги саме отримання цієї послуги в наших центрах – це те, що немає черг, людина приходить і Протягом 15 хвилин оформлює собі нове посвідчення водія.
Кермувальники, які мають намір відновити свої документи, можуть особисто в порядку живої черги звернутись у паспортний сервіс держпідприємства «Документ». Також доступна можливість заздалегідь записатись онлайн через електронну чергу.
Людина на місці пише заяву, надає тільки паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Людина може сфотографуватись, може обрати фото, яке їй подобається. На цьому процес оформлення завершується, після чого йде обробка документів. В цей ж самий день, це може зайняти півгодини, людина отримає документ. Тут на місці ми роздруковуємо їх і видаємо людині.
Послуга коштує 1111 гривень без комісії банку. Іноді нове посвідчення водія замовник може отримати за більш довгий термін – впродовж одного-двох робочих днів.
Якщо посвідчення водія, наприклад, було видано ще радянське, або до 2013 року, то необхідно зробити додатковий запит для того, щоб підтвердити, що ці права видані без порушень. І тому це може зайняти певний час.
До одеського відділу ДП «Документ» можуть звертатися не тільки одесити, розповіли у підприємстві, і не тільки кермувальники, які втратили посвідчення, а й ті, для яких настав час його міняти.
Людина звернулася до нас, яка переїхала в Одесу з тимчасово окупованої території. Посвідчення водія заявила як втрату. Ми оформили, без питань отримала нове посвідчення в той самий день. Якщо людина отримала права перший раз, так, вони діють 2 роки. Після цього вона може звернутися до нас і без складання іспитів отримати права, посвідчення водія вже терміном на 30 років.
Нагадаємо, що паспортний сервіс ДП «Документ» розташований у центрі Одеси на вулиці Катерининській.
Допомогти не тільки дітям, а й їхнім батькам – завдання психолога відділення ранньої реабілітації осіб із порушенням психофізичного розвитку. До всіх випробувань долі доводиться ще й переживати часті повітряні тривоги. Як можна підтримати особливих дітей у складних ситуаціях, своїм досвідом ділиться фахівець центру психолог Наталія Кацюба.
Моя історія – історія прийняття, боротьби і, врешті-решт, гордості, ділиться з нами співробітниця Центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку Наталія Коцюба, яка починала свій шлях просто як мама особливої дитини.
У мене є дочка Анна, їй наразі 15 років, і ми починали відвідувати цей центр як мати та дитина. В неї діагноз ДЦП, фокальна симптоматична епілепсія. І ми відвідували декілька років цей центр як мати та дитина. І на моєму шляху попалися дуже Чарівні люди, які дали мені надію.
У центрі реабілітації мамі особливої дівчинки дали надію на те, що життя може бути більшим і багатограннішим не тільки як матері, яка відчуває надзвичайну відповідальність за свою особливу дитину. Наталія Коцюба вирішила допомагати і іншим батькам, які опинилися у схожій ситуації.
Я була банківським працівником, у мене були зовсім інші віхи роботи. Але що маю сказати, що там я не відчувала себе щасливою або реалізованою особистістю. Я пішла за окликом серця. Не тому, що в мене була якась спеціалізація, чи тому, що так було, треба, бо закінчила інститут. Це саме мій свідомий вибір, коли я знала і відчувала, що я хочу бути корисною для людей. Що саме через свою історію я можу донести батькам, що життя з дитиною з особливими потребами, воно не закінчується, воно тільки починається.
Від банківського працівника до психолога. Вже понад 10 років Наталія Коцюба працює з дітьми та їхніми батьками, проводить реабілітацію малечі та психологічний супровід дорослих.
На курсі реабілітації Наталія працює з 20 родинами, а це 20 історій непростих доль, 20 життів, які постійно справляються з труднощами, своїми страхами і проблемами.
Цінувати кожен крок, змінити суєту таке, так, на цінність самого життя, цінність посмішки дитини, приймати її цінність такої долі, яка вона є. Бачити в кожній проблемі позитив і розвиток в тому числі. Тому що всяке буває, так, і ми не 100% часу на позитиві. Бувають зліти, бувають падіння.
Цінувати кожний момент свого життя психолог радить усім людям. І навіть у непрості часи знаходити можливість радувати самих себе. Звісно, вибиває з колії стабільного життя повітряна тривога, однак і тут можна навчитися підтримувати себе, допомагати справитися зі стресом.
Ми стрес виганяємо, ми простукуємо, протряхуємо, ми можемо пострибати, ми можемо потанцювати, ми можемо вести себе так, як, мабуть, прохожі скажуть, ну що ти тут <laughs> не те. Але нехай вас не хвилює те, що подумають про вас інші. Нехай ви своїм станом будете показувати, що ви вмієте справлятися зі своїм стресом. Тому що коли ми рухаємось, наша увага перемикається так само, і ми рухами можемо допомогти собі. Тобто дихати, рухатись, і потім, якщо вже пройшов деякий час, ми можемо навчитися розслаблятись.
А дитині можна допомогти пережити цей час, переключаючи її увагу, застосовуючи ігрову форму, рекомендує психолог.
Дуже корисно дихання животом. Так, тобто ми надуваємо животик, і мама показує на собі, це добре для неї Прочищується, так і відкривається легені. І дитина вчиться теж не замикатися, тому що стрес він нас сковує, він сковує наше тіло, він сковує всі наші дихальні шляхи. І коли ми надуваємо, давай уявимо собі, що в нас тут м'ячик. І надуваємо. Вдох, надули м'ячик, видох. І так 5-10 повторень. І ви навіть не помітите, як ви саме перемикаєтесь, коли ви зосереджені на своєму диханні, коли ви зосереджені проконтролювати дитину, коли ви хочете, щоб вам стало краще.
Надія на краще – це те, що може врятувати, те, що може допомогти адаптуватися до складних теперішніх умов, говорить психолог. Уповільнюватися, помічати радісні моменти, цінувати кожну прожиту мить і вірити, що все тяжке минається – такий рецепт щастя у воєнні часи.
Ціни на продукти постійно змінюються і частіше за все в сторону здорожчання. Взимку ця тенденція продовжуватиметься, прогнозують експерти. Чого очікувати споживачам, що стане більш доступно, а від яких продуктів доведеться відмовитись? Ми спілкувалися зі столичним експертом.
В магазинах не поспівають змінювати цінники. Малозабезпеченим людям на ринках все складніше знайти доступні фрукти та овочі. З іншого боку, ціни на деякі дари природи цієї осені все ж нижчі, ніж рік тому, нагадує експерт. А загальні тенденції здорожчання продуктів харчування пов'язані перш за все з війною, а також з сезонністю виробництва, наголошує Наталія Герасименко.
Овочі, наприклад, борщового набору в цьому році суттєво дешевші, ніж вони були в минулому. Проте можемо зазначити, що наразі йде допродаж тих овочей, які мають такі характеристики, що можуть бути продані саме зараз, а в подальшому можемо очікувати деяке здорожчання, яке в першу чергу пов'язано з необхідністю зберігання цих овочей, і, відповідно, це відображається на вартості і собівартості продукції.
Є продукти, ціни на які залишаються більш-менш стабільними. Це борошно та олія, а грічка навіть подешевшала.
Тенденцію до зниження вартості у нас показує такий улюблений українцями продукт, як гречка. Особливо ми можемо помітити і пам'ятаємо, що були часи, коли вона вартувала близько 80 гривень за кілограм. Зараз середня вартість в торгівельних мережах Києва складає близько 35 гривень. І, в принципі, можемо очікувати, що вона може дещо знизитися, але не набагато, відсотків на 3-5 в подальшому в ціні.
А тим, для кого м'ясо є постійною складовою раціону, доведеться тратити на їжу більше грошей, ніж зараз. Зростання цін пов'язане зі зменшенням поголов'я худоби. Це стосується в першу чергу свинини та курятини. Подорожчають і яйця, говорить фахівець.
Якщо ми будемо говорити про яйця, Ми так само помічали тенденцію по зниженню їх вартості в літній період, але зазвичай це традиційно вже з січня по квітень місяць яйця будуть дорожчати в ціні. Це пов'язано в тому числі з тим, що зменшується обсяг пропозиції, оскільки яйця у нас виробляються в тому числі і господарствами населення, які відповідно знижують обсяг постачання, тому можемо очікувати зростання цін на ці продукти.
Зниження поголов'я худоби позначиться і на вартості молока та продуктів з нього. Крім того, в зимовий період рівень надоїв завжди зменшується, зазначила експерт. Є й інші причини підвищення цін на молочку.
Якщо будуть здорожчуватися ресурси, зокрема енергоресурси, ми не знаємо, чого нам очікувати в подальшому з точки зору постачання електроенергії. Будемо сподіватися, що все буде добре, але існує ймовірність того, що відсотків на 10-15 молочні продукти також здорожчають.
Заморські екзотичні фрукти і деякі імпортні продукти харчування теж виростуть в ціні. І це пов'язано в першу чергу із коливанням курсу валюти, а також з деякими проблемами доставки вантажів до України. В цілому експерти прогнозують, що в найближчий час ціни на продукти харчування в середньому будуть зростати щомісяця на 5-10%.
Насамперед на продукти харчування, потім на послуги ЖКГ. Якщо виходить заощадити, на проведення дозвілля, проте вже не так, як раніше. Так само відповідають одесити на запитання про першочергові побутові витрати та рівень доходів за останній рік. Водночас громадяни з розумінням ставляться до нинішньої ситуації та очікують на перемогу.
В той час, коли в деяких регіонах України тривають активні бойові дії, а майже по всій території відбуваються ворожі обстріли, економіка країни знаходиться у досить складному становищі. Це значно впливає на добробут та матеріальний статок більшості громадян. Як змінилися ваші доходи за останній рік та на що у першу чергу витрачаєте гроші? Такі питання наші журналісти поставили мешканцям Одеси.
Ну, так, немножко. Слегка. <laughs> Инфляция, да, продукты некоторые подорожали. А так нет, особо нет. Ну, понятно, продукты.
Питание, одежда, житло – це основні. Як було, так і нічого не змінилось. Але зросли чеки, так сказати.
Легше з матеріальної точки зору тим громадянам, які мають роботу.
За останній рік, ну, власне, я <laughs> влаштувався на роботу у вересні минулого року. Власне, мій дохід є невеликим, але стабільним. Так скажемо, що не можу сказати, що він суттєво змінився. Щодо першочергових витрат, ну, це, звісно, сплата кредитів, ну, мікрокредитів так званих, ви розумієте, комунальні платежі, До комунальних платежів медицина, потім комунальні платежі, і після цього вже на харчування, зрідка на придбання якихось речей.
Загалом я зараз служу в армії, так що можна сказати, що доходи лишились, по суті, на тому самому рівні, як було. До армії я був в ІТ, конечно, ну, але, знаєш, слава Богу, у нас нормально фінансують зараз, так що це не є проблемка.
Доходи в мене виросли, все-таки компанія моя теж українська, у нас дуже круто відноситься до працівників. А видатки виросли, мабуть, на їжу все-таки. Стали дорогі продукти, ну, відповідно, комунальні послуги виросли також.
Буремні події згенерували нові виклики для українців. Навіть із коштами держпідтримки переселенці та багатодітні сім'ї закривають свої побутові потреби на силу. Левова частина коштів з кишені йде на оплату житла та на продукти.
Більш вікові містяни також відмічають певні зміни рівня доходів.
Уже 2 года как все доходы на одном уровне, то есть повышение зарплаты заморожено сейчас, поэтому, ну, доход, позволяющий жить. Вот. А на что тратим в основном? Большую часть на продукты и на лекарства.
Родинам з дітьми, особливо коли їх двоє чи троє, зараз непросто, нарікають деякі з наших респондентів.
Важче стало, двоє дітей, а так якось виживаємо.
Витрати от на що в першу чергу?
Їжа подорожала дуже. Подорожала їжа в першу чергу. А так, в принципі, наголос іде в першу чергу на їжу. А все інше то вже таке.
Серед різноманітних викликів, пов'язаних з воєнним часом, деякі громадяни все ж таки намагаються знаходити сили бути у гарному настрою та акумулюють кошти на дозвілля.
За останній рік буквально доходи зросли, бо до мене приходять люди, яким я маю допомагати бути здоровішими і гарнішими. Тому зараз в нинішній час люди витрачають гроші на здоров'я, на красу та на отримання задоволень.
Зрозуміло, що це їжа, побутові потреби, донат – це обов'язковий так, пунктик у витратах. Розваги, треба піднімати собі настрій, трошки шопінгу.
Велика кількість громадян з розумінням ставляться до нинішньої непростої економічної ситуації в країні, намагаються пристосуватися та, звісно ж, очікують перемогу.
На продукти, звісно, витрачаю гроші. Доходи, ну, що ж поробиш, війна. Треба якось так пристосуватись, бо треба чекати перемоги.
В принципе, экономическое положение в Украине лучше, чем могло бы быть. Да, если войны не будет, конечно, у нас может быть скачок хороший, потому что есть все основания на это. И народ, и управление государством, и возможности самой Украины.
В Одеській області судитимуть 22-річного хлопця, який намагався вбити односельчанку та її 11-річну племінницю. П'яний чоловік увірвався до чужої оселі і накинувся на жінку та дитину з ножицями та віделкою.
Надзвичайна подія трапилася в одному з сіл Куяльницької громади. На крики жінки збіглися сусіди, які скрутили нападника і утримували до приїзду правоохоронців. Причину свого вчинку чоловік так і не пояснив. Жінка отримала множинні колото-різані рани голови, тулуба та рук, а дівчинка – проникаюче поранення грудей, що призвело до тяжких наслідків для її здоров'я. 22-річного чоловіка затримали. За замах на вбивство двох людей йому загрожує довічний тюремний термін, повідомили у прес-службі облполіції.
У п'ятницю вранці аварія за участю двох вантажівок на Пересипі спровокувала величезний затор у бік центру міста. Ситуацію погіршив і безконтрольний відстій великогабаритного транспорту на узбіччі. Про це повідомили в Одеській мерії.
На місці працювала патрульна поліція разом з інспекторами з паркування, які допомагали регулювати дорожній рух. Інспектори виписали штрафи на водіїв 11 зерновозів. Інші були оштрафовані поліцією. У мерії наголошують, що проблема відстою вантажівок на вулицях міста існує давно і про неї повідомлялося раніше на зустрічах із керівництвом порту і профільного міністерства. Її вирішення може стати створення електронної черги для транспорту, що прямує в порт, вважають в Одеській міськраді.
Небайдужі у всьому, у захисті від ворога, у допомозі бойовим товаришам, а ще й дуже відповідальні перед життям тварин. В Одеському зоопарку поповнення. Військові на Одещині врятували червонокнижного рожевого пелікана та домовились, аби його забрали до зоопарку, де ветеринари надали птаху допомогу.
Допомагають не лише країні, бойовим товаришам, а й тваринам. Військові з лав ЗСУ знайшли на Одещині та врятували від загибелі рожевого пелікана, який у силу певних причин відірвався від зграї. Солдати зв'язалися з працівниками Одеського зоопарку, аби птаха взяли під опіку ветеринари закладу.
Це пелікан молодий, це птах цього року і дикий птах, який якимось чином претерпів біду, і він був дуже знесилений. Його підібрали наші військові, воїни 160-ї бригади ракетно-зенітної. Вони зверталися навіть до ветеринара, надавали йому допомогу. Він був біля 10 днів у них, вони його там підгодовували, зателефонували до нас, ми їздили до них вчора та забрали цього птаха.
До одеського зоопарку пелікана доставили вже з ім'ям Василь. Так назвали рідкісного пелікана самі військові. Хлопці його приручили так, що, не дивлячись на дику природу птаха, він став дуже комунікабельним та швидко йде на контакт з людиною. Чому саме рожевий пелікан Василь лишився в Україні, а не відлетів зі зграєю у теплі краї, пояснила заступник директора зооветеринарних питань Ольга Павлова.
Рожевий пелікан – це Червона книга України. На Україні зустрічаються два види – це рожевий та кучерявий пелікани. В осені, коли починається міграція до Африці, і іноді бувають такі запізні птанці, коли не встигають, не мають достатньо часу стати дорослими та стати на крило і летіти до Африці. Тому залишаються тут.
Поки що пелікан Василь набирається сил та вже виглядає чудово. Працівники зоопарку стежать за його здоров'ям, вигодовують птаха. Далі орнітологи зроблять висновки та вирішать його подальшу долю. Можливо, у майбутньому випустять у дику природу.
Про всі ці та інші новини дня ми розповімо в наших наступних випусках.